Всім привіт! Запитання від Сергія Манжукова. Значить, Сергій Манжуков запитує, що дають такі длінні рукава. Ну, ось, наприклад, да, рукав. Що дають длінні рукава? І друге було там у нього запитання, коли знімати об, обв'язки ці, от, допустим, ну, що ми прививали. Значить, дивіться, що дають ці длінні рукава. Конкретно для мене особисто, що вони дають, це дають мені, ви бачите, цей рукав у мене навіть не на первій проволоці, бо перша проволока у мене ось сюди починається, а він підв'язаний ось до капельного поливу, до труби, тобто він унизу. Він мені дає змогу випробувати нові форми. Це конкретно для мене, не більше, не менше. Тобто, дивіться, ось ж те, що я вам показував раніше, подяка Цигульову. Бачите, ось форма. У мене цієї форми немає, допустим, на участку. Я її привив, у мене є ось гроно. Я попробую, побачу ягоду, подивлюся, якого вона кольору, якого вона смаку. І прийму для себе рішення, надо воно мені чи не надо. Далі, ось Азов, той, що ж я вам і показував, ось він. Да? Значить, саженець у мене висаджений. В моїй школці я висадив саженець. Висадив, ну, щоб одержати урожай із саженця, пройде конкретно, ну, ну, три роки, да? Ну, може два, якщо повезе. Ну, обично три. От. А тут я зразу, поки саженець росте, я зразу вже якби в цьому ж році попробую на смак. Опять же, колір, смак, період достигання, коли воно там рання ця форма, пізня ця форма, підходить вона мені чи ні. Це якби полігон, скажімо, для іспитів. Оце у мене оцей рукав. Оце все, що він мені дає. До, до речі, якщо він мені, допустим, ну, подравиться і я захочу його залишити, да, я просто, бачите, рукав длинний, я можу зробити що? Можу зробити, ось завернути, ось раз петлю делаю на перву проволоку, а ні, то якщо сильно круто, то аж на другу. І я положив, як ось у мене лежать, ось бачите ці. І все. Якщо воно мені не потрібно буде, прийде осінь, да, я подивлюся, от мені, ну, не устроїла не та форма, не та форма. Що я роблю? Ось дивіться, от куди вона йде, бачите, ось і пішов цей рукав.
Я беру ось отак, аж отут, ось отак, дивіться. Клац, одрізав оце вместе з рукавом і викинув, воно мені не треба. А оця ось стрілка, ось, дивіться, пішов. Це. Пішла, пішла, пішла. Ось я отут клац, і ось у мене вже лоза буде на плодоношення. Оця, яка зараз росте, вона без урожаю, без нічого. Це рідна лоза оцього куща джин. Оце якось отак. Ось, до речі, бачите, гроно джина. Ось. І тут у мене, дивіться, ось у мене тут три такі добротні, бачите, ось. Якби ось о рукав, це старі, да, рукави, з них пішли ці. І молоді ще, опять же ж, на... зробив якби собі запас для іспитів. Тобто прийде на той рік, я так же само візьму рукав, положу, отак ось внизу, і буду випробувати якісь, ну, другі нові форми. А по осені одрізаєш отак і викидаєш. А тут у тебе виходить, хочеш, будеш лоза, якби ви е, гроно ягоди попробуєте, буде у вас лоза. Тобто лозу можна використати як посадковий матеріал на, на наступний рік. Можна обмінятися, ну на крайній, якби, случай, ну прода, продасте. Ну, тобто, оце отак я підходжу до цього діла. От. Тоді ще було запитання, е, теж ж під цим відео, коли знімати обв'язки. Я із обв'язками з оцими, я не спішу їх знімати. Я дивлюся, коли немає утовщення, знаєте, воно саме показує, сама прививка. Коли тут утовщується, що аж така ж бараболька ділиться, то по-любому треба швидко розрізати, знімати оцю пов'язку. А якщо все нормально, то в мене деякі є пов'язки, що вони ще з того року я їх і не знімав. Отак вони замотані, самі розрушаються. Тобто, ну, крім, звісно, ізоленту я одмотую, а плівка, вона сама розрушається. Ну, якщо немає перетяжок, то я його і не трогаю. А так, то канцелярським ножом легенько я беру так тільки раз, полоснув, отак єлі, ну, доторкуюся, провів і зразу раз його там і убрав. Ну, тобто його не треба спішити, бо <coughs> вітер і буває зломує, розчахує отут оцей. То я їх не спішу знімати. Його можна, якщо... Ну, куди вам спішити? Немає ніяких проблем тут на наростення, перетяжок ніяких, то хай вона собі там до осені висить.
Осінню зріжете, вже буде сто відсотків у вас з- з- там, ну, зростання, все як ніяких проблем не буде. Тобто, ну ось, о, немає наростів ніяких. Ось, о, бачите, як привив я її там двадцять шостого квітня. Отак вона і ось і є. І я не спішу. Тут ніяких перетяжок немає, наростів немає, утовщень, ну тобто і все нормально. Значить, я його нічого тут і не, і не трогаю, і не буду трогати. Побачу, що щось. Я ж нікуди не виїжджаю, на місці бачу усе. Тоді зніму. Тоді ще е, питали, на яких е, м, кущах, тобто на яких формах лучше приживаються прививки, на мускатні форми чи, м, чи не мускатні форми. Ви знаєте, ось до, до речі, е, це ж у мене джин, да, е, стоїть, у нього ж цитронний мускат. А, ну, це кишмиш е, Михайла Гречко. От, він ранній, добре лоза в нього. Якби і визріває, і гоне, вона завжди, ось от дивіться, щось отбило там воно. Вон, він же ж вимерз, цей кущ, ви всі бачили. Бачите, як він восстановився? Він, до речі, з цієї сторони, зараз я обійду, вам буде так видніше. Ось от, гляньте. А було ж нічого, ви можете ж мої відео глянути, воно там місячної давності, ви побачите, що тут не, не було нічого, голий рукав. Ось. Все, він ось обнови, обновився, все, і вже, дивіться, подоростало ось аж за п'яту, вже за останню проволоку. А ну, перекидав я з цієї сторони, ось переходить в мене лоза, ось вона, ось пішла. Дивіться. І все, він, якби все нормально тут. І на ньому хорошо приживається, не надо, хоча він і мускатний. У мене не цей, ну з мускатом. Ну, в Бравісімому немає муската. Ну там, тобто, ви, у мене однаково, що на цьому приживається однаково, що на тому ж, де Бравісімо я прививав всі останні. І там нормально всі поприживалися, всі вони. Ну, я ж вам показував того куща учора. Ось цей кущ, на ньому так само все приживається, всі, всі прививки добре, як. Ну, він не мускатний. Там я в сина прививав, там взагалі на дружбі привитий, привито. Там мускат такий, ярко виражений мускат. Він такий універсальний сорт. Дружба, він і не, і не технічний, ну і не столовий такий. Ну, універсальний, вивели його. А...
То там я теж багато прививок робив і приймає він на себе. То, то я не знаю, там, як оце вірить тому, що там на мускатних формах погано прививається. Не знаю, у мене нормально прививається, що на тих, що на тих. Я б сказав би однаково. Оце так. На цьому все. От, я якби як зміг, так вам і показав чи, чи розказав, для чого я. Просто в мене це як полігон іспитань. Я випробував, поки там у мене буде та ягода через три роки виросте на кущу. М, Ось, ну, конкретно Азова, да, то в цьому році я її вже попробую. Та й все, я вже буду розуміти, надо воно мені чи ні. Якщо не надо, я, я ж кажу, я вже вам показав. Отак рукав тільки черки, все і викинув. І оставив тільки рідні оці лози, і все. Тобто в мене лоз тут хватає, я спеціально їх, бачите, держу для того, щоб і, ну, другі форми іспитувати. От і все. На цьому все. До побачення, на все добре.